AutoMarket Rivne вітає вас. З'явився в наявності такий фургончик Volkswagen Crafter дві тисячі шістнадцятого року. сімнадцять дев'ятсот його ціна, в дуже гарному стані. В гарному стані рама. Також шини всі чотири колеса в дуже гарному стані. Ось така будочка. Довжина йде чотири двадцять, ширина два двадцять і висота два двадцять. Це в нас максі-база. Ось тут також все ціленьке, гарненьке. Має таку мультимедію, клімат-контроль, кондиціонер. В гарному стані салончик. Двигун йде два літри дизель, сто шістдесят три кінські сили, сто двадцять кіловат. Дуже гарно, гарний автомобіль. Також є новіший, також в дуже гарному стані. Приїжджайте, вибирайте, є великий вибір. Всім гарного дня!